Наш телеканал — це не просто джерело новин, а справжній голос громади. Щодня редакція МІС ТБ отримує десятки повідомлень від мешканців міста. Там і відгуки, і ініціативи, і нарікання. Один із таких випадків стався цього тижня. Нас відмітили в Instagram під відео, яке демонструвало зруйнований дитячий майданчик на правому березі міста. Ми вирішили допомогти людям зробити місто комфортнішим. Без уваги ми звернення людей не залишили і оперативно передали інформацію до департаменту ЖКГ та будівництва міської ради, наголосивши на проблемі та потребі мешканців. Адже в їхньому районі місць для дозвілля дітей небагато.
Буквально декілька днів тому цей дитячий майданчик було просто не впізнати. Всі елементи лежали просто на землі і не було де дітям грати. Пройшло декілька днів. Завдяки плідній співпраці з міською владою цей майданчик відновили. І відновили настільки, що тут вже є місця, де діти можуть безпечно для себе пограти.
Ми приїхали вже наступного дня і були вражені. Роботи на майданчику майже завершились. Такої оперативності ми не очікували, але це доводить: коли громада і медіа працюють разом, зміни можливі.
В нас на районі одна зона відпочинку для дітей. Перший, другий клас 10-ї школи. От он весь тут проживає. Напишу в чат школи. Всі теж дітки прийдуть гратися тепер. Дякую велике. Я думаю, благодаря вам це все. Велика подяка міській владі за те, що нам, дітям, є де гуляти.
Директор департаменту ЖКГ та будівництва Вадим Засядьвовк розповідає, звернення від мешканців щодо потреби ремонту дитячих майданчиків вони отримують з абсолютно різних джерел. Він пояснив, скільки таких зон дозвілля обслуговується щороку та куди варто звертатися, якщо виявлено проблему.
У місті в нас налічується 494 локації, де розташовані дитячі майданчики. Люди звертаються до єдиної диспетчерської служби. Також є люди звертаються до депутатів. Депутати потім в телефонному режимі там телефонують, ми записуємо, виїжджаємо. Є просто дзвінки мешканців. Також само, якщо до вас звертаються, ви можете цю інформацію надати нам. Ми вставимо в чергу підрядні організації на ремонт, і вони виїдуть, відремонтують.
Історія доводить, що активна громадська позиція і одна відеозйомка в соцмережах у поєднанні з професійним підходом медіа може призвести до конкретних змін. Якщо у вашому районі є проблеми, не мовчіть. Позначайте нас у соцмережах, надсилайте повідомлення. Разом ми зробимо наше місто комфортнішим і безпечнішим.